Першу каву п'єш наодинці, а на другу приєднуйся до нашої компанії. Друга кава о дев'ятій двадцять на Західному полюсі. Гарне товариство, особливі гості, цікаві розмови. Друга кава. Партнер рубрики Б'янко Неро. Твоя доставка піци.
Реклама.
А піца буде?
А піца вже їде. Б'янко Неро. Доставка піци в Івано-Франківську пропонує широкий асортимент піц та безліч акційних пропозицій. А також для вас підготували супер пропозицію. Піца половинки. Комбінуй два улюблених смаки, а ми доставимо гарячу піцу до двадцяти дев'яти хвилин і зовсім безкоштовно.
Б'янко Неро, твоя доставка піци.
Ваша піца.
Реклама.
Вітаємо усіх слухачів Радіо Західний полюс. Сьогодні в нас дванадцяте грудня, хто ще не забув, дев'ята тридцять чотири на годинничках. Ну і я вітаю в студії нарешті нашу гостю Христина Дутчак із гурту eLove з новою піснею «Ти маєш право». Добрий ранок.
Всім привіт, доброго ранку.
Як почався твій день взагалі? Розкажи нам, звідки ти приїхала, прибігла.
Я взагалі я сама з Калуша, але дякуючи тому, що я вчора ночувала в своїй коліжанки Франківську, <laughs> Анна, привіт. <laughs> Я дісталася більш-менш вчасно, звісно, не без заторів, тому що як то зранку завжди буває, добиралася до вас.
Куди без заторів?
Ну, куди без заторів, так. Але, слава Богу, я прибігла до вас, п'ю з вами чай, розмовляю тут і готова уже розповісти про свою пісню.
Так, ну давай спочатку почнемо іздалеку. Я дуже-дуже люблю, бо сам я музикант, починати розпитувати людей про те, хто вони самі є.
Угу.
Розкажи мені взагалі, як почався твій творчий шлях, музичний шлях? Можливо, там ти закінчувала музичну школу, або там любила співати з маличку, або це сталося, не знаєш, в підлітковому віці раптом і ти усвідомила, що ти хочеш бути зіркою.
Е, ну, мій спів почався з того моменту, коли моя мама почула, що я в садіку попадаю в ноти на ранках дитячих, і каже: о, то буде артистка. <laughs> І завела мене до моєї першої вчительки музики Оксани Омелянівни Лісовської.
Та привіт передавай зразу.
Так, добрий день, Оксана Омелянівна. Е, от, і так ми почали е, співпрацювати з Оксаною Омелянівною, співати багато по конкурсах. Я зрозуміла, що без музики мені якось взагалі ніяк. Е, і так, це така дитяче з першого слова хобі переросло в мою е, зараз роботу, хоча це важко назвати роботою. От, е, я співаю з самого малку і досі маю багато проєктів, е, серед яких Ladies Trio. Е, співала сама е, якийсь час і зараз вирішила, що все ж таки хочу робити в гурті е, свою авторську музику. Тому е, в складі українсько-польського гурту ми об'єдналися і творимо. Е, чому українсько-польського? Тому що я сама з України, а хлопці з Гданська, з Польщі.
А як так сталося взагалі, що ви пересіклися, одне одного знайшли?
Мені здається, що вони мені впали з неба, тому що десь Десь тако пересіктися в житті ми не могли ніяк. Тобто десь воно було написано, я не знаю, чи ти віриш в такі штуки, чи ви вірите, друзі.
Вірю.
<laughs> От, але мене просто знайшли в соцмережах. Е, така, так, вичислили по ай пі, е, і причому, що це була знайома тих музикантів, яка просто хотіла віддячити.
Вичислили по ай пі, так?
Це, до речі, українка, теж Олена з Харкова, яка е, втікала під час початку війни разом з дітками до Гданська, стала на порозі в нашого теперішнього басиста, каже, прийми мене, будь ласка, тому що я не маю де жити.
Угу.
Він її прийняв, е, ну, як то поляки взагалі дуже допомагають нам в цей тяжкий час. І вона вирішила йому віддячити, каже, що, яка твоя мрія? Ну, а наш басист Яцек, в якого вона, власне, вдома і прихистилась, сказав, я хочу авторський проект, але немає вокалістки чи вокаліста. Олена сказала, буде тобі. І знайшла мене в соцмережах. <laughs> І все, і так сказала, слухай, давай, може, щось попробуємо, він тобі скине пісню, ви почнете грати. Саме цікаве, що Яцек мені скинув пісню спочатку, яка мені не сподобалась. І я дуже довго думала, як мені сказати ні.
<laughs>
А я йому сказала ні, він каже, давай я тобі іншу скину. І цією іншою якраз була та, яку я сьогодні вам і презентую.
О, це дуже класно.
<laughs>
Ну, е, тоді розкажи нам взагалі, що це за пісня. Е, ну, ти вже так при-, привідкрила трішечки, як вона взагалі з'явилася в твоєму житті, е, і сказала, що зразу тобі сподобалось, так?
Угу. Так, от одразу я відчула, що це моє, тим більше, що мені подобається, що ця пісня з певною філософією, з певною метою. Тому що ем, взагалі гурт eLove – це про щось, це не про пусті слова. Е, і мені дуже подобається, що, е, власне, пісня «Ти маєш право», яку, з якою я сьогодні до вас прийшла, е, вона про те, що е, сидить сумує людина, і сумно в неї находять дуже песимістичні думки.
Угу.
Цією піснею вона може послухати її і зрозуміти, що вона не сама, що е, ми так в тексті простягаємо їй взагалі руку допомоги, е, руку любові і пропагуємо ці найважливіші цінності, що навіть в найтемніші часи, навіть в найтемнішій кімнаті завжди є світло. І ми маємо право сумувати, маємо право плакати, коли ми сумуємо, наприклад, за кордоном, за батьківщиною або ще якась інша причина. Ми маємо право пити каву і донатити, маємо право шукати якісь мінімальні цінності життя. І, власне, про це наша пісня.
А хто, а хто автор взагалі? Хто що писав? Там му-, музика, слова?
Хто що писав? Я прийшла уже на місце, коли була ця пісня готова. У мене все було вже написано наперед. Пісню написав е, музику Яцек Садовський, це, власне, цей басист, е, про якого я вже сказала. А е, слова написав Яцек Вестер, це е, теж дуже класний, він актор, взагалі співаючий, в музичному театрі в Гдині.
Угу.
От, тому зібралася така дуже талановита група осіб. Сподіваюся, що е, я до вас буду приходити ще з новими нашими творами, е, про нові теми.
Так само сподіваємось.
Е, так, е, а от сьогодні про таку от, е, пісню, яка дає надію, пісня, яка дає любов. Е, і дуже хочу, щоб кожен, хто послухав, е, щось відчув своє і прожив свою історію. Тому що, знову ж таки, для кожного Пісня може асоціюватися по-різному. Для когось це тема е, українсько-польська в плані там хтось виїхав за кордон і сумує за батьківщиною. Для когось це просто тема, ем, ну я не знаю, посумувати і знайти якесь світло. Ем, от.
А скажи, ти займаєшся лише такою медійною діяльністю, чи так само концерти, виступи, от все це? Бо, я так розумію, тяжко ділитися от на, на дві країни, коли там музиканти там десь в Польщі, ти тут, ви там записуєте, випускаєте, а концерти є, виступи є?
Так, ну ми не, як то, ми тільки запустилися, по суті. Ми існуємо з гуртом eLove не цілих півроку. І в нас, по суті, «Ти маєш право» – це наш перший сингл.
Угу.
І він спочатку існував польською мовою, ми зняли кліп на польську мову, а потім подумали, ну то як так? Ну то я ж з України, <laughs> я хочу мати цю пісню українською. Ми переклали цю пісню, зняли теж кліп в Жешуві, знову ж таки в місті, де дуже багато нас українців. Ем, і так з'явилися два варіанти пісні «Ти маєш право». У нас вже є насправді репертуар на цілу годину авторських пісень. Поволі ми будемо привідкривати таємниці, поволі будемо випускати, тому що реально дуже запальні твори чекають на наших слухачів. Ем, і маємо концерти, потрохи маємо виступи. Е, на жаль, наразі наша команда складається тільки, власне, з учасників гурту, з нашої ес ем ем-ниці, з мене, яка теж паралельно ес ем ем-ниця, паралельно десь там тіктокер, одною рукою вокалістка, другою рукою ще щось. Е, але ми в пошуку своєї команди, тому якщо мене якийсь зараз класний ес ем ем-ник менеджер слухає, привіт, <laughs> ти можеш стати частиною команди гурту eLove.
На правах реклами. Ну, а до речі, як тебе знайти взагалі у цих соцмережах ваших?
Е, ми, ми взагалі наш гурт є всюди, в Тіктоці, в Інстаграмі, в Фейсбук, так і пишете eLove, е, і вам виб'є одразу.
Де ти є?
Е, а якщо мене особисто, то я підписана Крістіна Дутчак або Кріста. Я ще знімаю тіктоки на українсько-польські теми.
Mm.
От, так. <laughs> У мене вони навіть трішки набирають переглядів, тому раптом, хто мене знає з тіктоків, всім привіт теж передаю. Е, от, і, але все ж таки більше в душі я співачка.
Угу.
<laughs> Тому я би хотіла, щоб мене ще й слухали, а не тільки дивилися мої е, смішні там тікточки і відосики.
А, нагадую, друзі, що у нас в студії Христина Дутчак з гурту eLove, із eLove, я так, eLove, і, і, eLove, та.
І eLove. eLove – це як любов, тільки ще буква І спереду.
Так, от цікаво взагалі, як придумали назву, що в неї вклали.
Ти знаєш, е, взагалі ми дуже довго думали, перекручували там і, і ну, ну просто що ми тільки не брали, щоб придумати тут назву. Приходить до нас наш гітарист, каже, ви знаєте, мені приснилось, от eLove, красиво. <laughs> Ми такі, реально красиво, давай. <laughs> І все, йому наснилася назва. Я не знаю, про що, як він себе на цю назву е, запрограмував, е, але отак буває, що муза приходить в сні.
Ну, так буває, до речі, доволі часто, особливо з творчими людьми.
Так. Це дуже класно, тому що він реально нам підкинув, це просто от з неба кинув, ми зразу її взяли, і вона запам'ятовуюча, вона така класна, вона проста, мені здається, що зразу всі знають, що таке любов, це міжнародне слово, а і приставка це вже кожен може інтерпретувати по-своєму. <laughs> <laughs>
А чим ви зараз конкретно займаєтесь? Можливо, саме от запис там, або плануєте щось, якісь там зйомки, ще нові, нові кліпи, якісь там пісні?
Власне, я вам поділюся, чому, бо всі питають, де нові пісні, давайте вже щось нове. <laughs> Ми взагалі маємо дуже класну пісню в нашій кишені, але ми не хочемо її видавати, тому що ми готуємось до однієї події. Точніше, ми чекаємо на те, щоб цю подію оголосили. Я не знаю, чи можете ви здогадуватися чи ні. Е, тема Євробачення.
Угу.
<laughs> От, тому що в Україні е, уже відбір почався, ми трішки не встигли на нього, а от в Польщі ще про це думають.
Угу.
Е, відкрию секрет, що пісня англомовна, і вона дуже крута. І кожен, е, кожна подружка моя чи друг, який слухає, зразу, це не Євробачення. Тобто <laughs> ця пісня створена для цього конкурсу, і ми дуже сподіваємося, що е, коли оголосять про відбір, що ми подамося, і, можливо, ви нас побачите там, хто зна. Ну, а наступного року, звісно, <laughs> на українське.
Ну, і
<laughs>
і, і вже через кілька років по традиції її так само перекладеш, напевно, украї...
Ну, так, ми взагалі дуже універсальний гурт, тому що майже кожна наша пісня має переклад українською, польською, англійською.
<laughs> українською, та? <laughs>
Тому раптом нас захочуть в Великобританії, ми маємо вихід. <laughs> Кожна наша пісня є в англомовному варіанті.
Я, от, до речі, от у всіх ефірах, які зараз, ну, ну більшість, не знаю, дуже багато виконавців реально просто беруть і перекладають пісні українською. І свої, і чужі, ну от будь-що вони реально просто беруть і перекладають українською.
Це тема зараз, це основна тема. Ну, наприклад, взяти е, Тіну Кароль, яка мала дуже багато російськомовних е, творів.
Угу.
До речі, моя тренерка на «Голосі країни» двічі. <laughs> І е, зараз її дуже успішно перекладають українськомовні твори. І мені це так подобається, тому що вони звучать по-новому, вони звучать в сто п'ятсот разів краще. І мені здається, що це непогана ініціатива, тим більше залучати ще більшу кількість людей, які колись були російськомовними, до слухання україномовної якісної музики.
До речі, от про «Голос країни» сама проговорилась, ну, я, я хотів запитати, розкажи, коли це, як це взагалі було, що там відбувалось?
Проговорились. Це було, взагалі, все почалося з «Голосу діти» з першого сезону. Це був десь дві тисячі дванадцятий рік, я ще була молода.
<laughs> Ой, та що, та що ти ще була молода?
Зараз трохи така, чуєте по моєму голосу. <laughs> Та напрошусь на компліменти, ну то як.
Всі, всі ми тут молоді.
<laughs> Е, от, і тоді е, Тіна Кароль стала моєю тренеркою. Е, дуже плідно попрацювали аж до півфіналу з нею, а потім, е, коли мені виповнилось вісімнадцять років, я собі подумала, так, ну треба ж піти на доросле, я ж то вже виросла. І я пішла, і в мене так сталося, що е, Тіна Кароль була єдина на сліпих, на сліпих прослуховуваннях, одна єдина, в кого залишилося місце взагалі в шоу. А поза мною було ще тридцять людей, які чекали на це одне місце. Ти можеш, спойлер, звісно, вона <laughs> повернулась на мені. <laughs> І тридцять людей, які просто не виступили після мене. Е, ну, звісно, я не знаю, я надіюся, що вони мене згадують не, не таким, не таким злим словом, яким можна.
<laughs> Не злим тихим словом.
Так, але я потрапила двічі в команду Тіни Кароль, знову з нею пропрацювали класно. І в мене взагалі є ідея так само, щоб перекласти її пісню одну з російськомовних українською разом з гуртом. Але про це поки що Це я тільки вам так по секрету розказала про свої ідеї. <laughs>
Дякуємо. Ну, ми будемо, ми будемо чекати. Нагадую, друзі, що у нас Христина Дутчак у студії з гурту eLove з новою піснею «Ти маєш право». Ну і перед тим, як ми вже будемо її безпосередньо слухати, ще раз запросив усіх на свої ютуби, інстаграми, тіктоки, де там тебе можна знайти, послухати, ну і фоловерити.
Друзі, ви маєте право, ви мусите послухати е, пісню гурту eLove. Ти маєш право на усіх е, уже е, стрімінгових платформах Spotify, iTunes. Дивишся YouTube, дивися нас там також і слідкуй за TikTokом, Інстаграмом. Е, сміливо, тому що нам це дуже сподобається.
Дякую тобі, дякую, що завітала в студію, розказала нам, розповіла про такі дуже-дуже цікаві.
Дякую тобі теж.
Будь ласка, чекаємо тебе ще раз. Друзі, Христина Дутчак eLove, «Ти маєш право».
Західний полюс.
В той день, коли світ упав, всюди морок, порожнеча в голові. Ти думав, що то кінець, знайомий мені стан. Замкнувся у собі, й так легко утік від людей. Послухай, та це не так, дозволь я пораду дам. Ти маєш право жити яскраво, достатньо відкрити серце. Забудь все, що зле для тебе й мене, усе ще знайдеться добре місце. Для нас ще є добре місце. Якими б там не були твої ночі, слізні ранки, сірі дні, у світі багато барв, бери свій колір йди. Ти маєш право жити яскраво, достатньо відкрити серце. Забудь все, що зле для тебе й мене, усе ще знайдеться добре місце. Для нас ще є добре місце.
Ти маєш право жити яскраво, достатньо відкрити серце. Забудь все, що зле, для тебе й мене, усе ще знайдеться добре місце. Для всіх ще є добре місце. Для всіх ще є місце, добре місце.